Слава Ісусу Христу! Одного разу до мене підійшла одна жінка з іншої парафії і каже: «Отче, я би хотіла посвятити свій дім». Я кажу: а він не був посвячений? Вона каже: та був посвячений вже давно. Кажу: а чому ви вирішили, що ви хочете ще раз посвятити дім? Каже: та мені порадили е, знайомі. Кажу: а в чому є проблема? Вона каже: знаєте, останнім часом, каже, щось не ведеться у мене, діти хворіють, проблеми почалися. Каже, таке різне, різне, різне. Я кажу: ну добре, а що вам дасть освячення дому? Каже: ну знаєте, казали, що коли освятиться дім, то дійсно Бог поблагословить і, і все налагодиться. Я кажу: ну добре, кажу, а як ви стараєтесь вирішити свої проблеми? Чи ви просите Бога про вирішення проблем? Чи ви кожну неділю ходите до храму на святу літургію? Чи ви сповідаєтеся, приймаєте причастя? Чи ви по-християнськи живете? І в ході розмови виявилося, що та жінка є дуже далека від церкви. До церкви ходить тільки на Пасху, до сповіді вже дуже багато років не ходила, живе без церковного шлюбу, молиться дуже рідко. І я пояснив в кінці нашої розмови, кажу, розумієте, кажу, освятити дім – це не є проблема, але воно абсолютно нічого не змінить у вашому житті. Тому що ви нічого не хочете міняти. Тому що ви, з одного боку, хочете виконати щось зовнішнє, що не змінить вашого способу життя, освятите дім, але ви нічого не хочете міняти в своєму особистому християнському житті. Бо я зрозумів, що та жінка не збирається ходити ні до храму, вона каже, що немає часу, ні на молитву вона не має часу, до сповіді вона не ходить, тому що живе в тяжких гріхах. І на основі цього хотів би застановитися сьогодні, дорогі друзі і браті і сестри, в чому є проблема багатьох нас, сучасних християн, зокрема християн традиційних наших конфесій, греко-католиків, католиків, православних. В тому, що ми дуже часто хочемо якимись зовнішніми ознаками нашої віри запевнити собі Божу опіку. Для прикладу, людина носить хрестик. Чи це є добра чи погана традиція? Добра традиція, але коли ми сприймаємо хрестик як звичайний талісман, оберіг, який має нас захистити від зла, коли ми не молимося, коли ми не живемо по-християнськи, цей хрестик нічого не дасть. Коли ми освячуємо зілля там в відповідні свята і ставимо те зілля десь в нашому домі і кажемо, що те зілля захистить нас від злих духів, а в домі є сквернослів'я, в домі є гнів, сварки, ненависть, та нічого це зілля нам не дасть. І багато чого іншого, свячена вода.
Свячена вода, зілля, освячений хрестик, вони допоможуть. Це і додаткова Божа ласка, додаткова Божа благодать для людини віруючої, яка живе в молитві, яка живе в Слові Божому, яка відвідує храм, ходить на літургію, сповідається, причащається і носить на собі хрестик, і п'є свячену воду, і освятить свій дім, і освятить зілля, поставить ось це додатковий Божий захист, але не є якийсь оберіг, який захистить невіруючу людину. Скільки би людина в тяжкому грісі не пила свяченої води, вона її не оздоровить. Тому що гріх, гріх є в душі людини. Скільки би ми не носили хрестиків на собі, якщо ми не молимося, якщо ми, знову ж таки, в тяжких гріхах, хрестик нас не захистить. Тому що ми є під владою Злого Духа, тому що гріх віддалив нас від Бога. Тому ми маємо дійсно усвідомити, що те багатство, яке має католицька православна церква, це є велике багатство. Це все освячені речі, які ми маємо до нашого вжитку, але вони не є головні. Вони не є замінником живої діяльної віри в Ісуса Христа, нашого Спасителя, в опіку Матері Божої, у Божу освячуючу ласку, яка має бути в нашому житті через наше покаяння, навернення, переміну нашого життя, залишення гріхів. Це є суть навернення до церкви, до молитви. А вже те інше буде нам допомагати, захищати, але ніколи воно не має бути на першому місці, ці освячені речі, бо без живої віри вони абсолютно нічого нам не дадуть. І тому проблемою нас, багатьох традиційних християн, традиційних конфесій, є те, що ми не ставимо на перше місце те найголовніше, а ставимо речі другорядні, якщо, які є тільки допоміжними в християнському житті. Тому найперше жива віра, діяльна, Слово Боже, молитва, сповідь, святе причастя – це є найголовніше в нашому житті, наше навернення, переміна нашого життя. А вже тоді все інше, яке дає нам церква, буде нам допомагати в нашому освяченні і в нашому спасінні та прямуванні до Царства Божого. Амінь.